Привіт, малята! А ви часом не знаєте, де наша Пушинка? Щось я її не можу знайти сьогодні.
Мяв, вітаю вас, малята! Дуже рада вас всіх бачити. Малята, сподіваюсь, ви здогадались, де сьогодні пройде наше заняття? Так, правильно, запрошую всіх опуститись на морське дно. Пливуть дві рибки. О, а ось іще одна. А скільки їх разом? Так, правильно, рибок три, молодці. А ось медузи. Давайте їх порахуємо. Правильно, їх чотири. А пливуть вони в різних напрямках. Ця синя медуза пливе вниз. А ці три рожеві медузи пливуть вгору. Ви дуже уважні. Це хто? Так, молодці, краби та черепахи. Скільки крабів ви бачите? А скільки черепах? А скільки разом черепах та крабів? Так, правильно, разом їх п'ять. Молодці. Ой, а тут плавають яскраві рибки та морські коники. Давайте з вами визначимо, з якої сторони знаходяться морські коники. Правильно, зліва, тому що тут у нас ліва долонька, а рибки справа, тому що тут у нас права долонька. Морська зірка, восьминіг, краб, мушля, дельфін. Позначимо їх цифрами один, два, три, чотири, п'ять. А тепер з вами пограємо в гру, яка цифра зникла. Так, правильно, два. А тепер? Так, правильно, три. А тепер будьте уважні.
Так, це була цифра п'ять. Молодці! Скільки цікавого ми з вами побачили на дні моря.
Пушинко, пропоную тобі повернутися до нас і будемо разом з малятами розв'язувати приклади.
Гаразд.
Малята, погляньте, скільки на цій картинці морських жителів. Порахуйте їх. Всього п'ять. Молодці. А тепер зліва пливли дві рибки, до них приєдналися справа ще дві рибки. Скільки всього рибок на дні моря? Молодці. Чотири. А тепер в хованки гралися два восьминіжки. До них захотіли приєднатися ще три рибки. Скільки всього морських жителів захотіли гратися?
Я порахую. Два додати три буде п'ять. Так, малята?
А тепер, малята, зупиніть відео та порахуйте кожний приклад. А потім нам надішлете свої відповіді. А зараз до побачення!
До побачення. Мяу.